Доброго дня! Продовжуємо дистанційно вивчати елементи футболу. Сьогоднішня вправа, вона одна, і завдяки їй теж можна навчитися контролювати м'яч і навчитись ведення, відчуття м'яча і відчуття, ну, можна сказати, предмета. Тут предмети, фішки. Розставляємо хаотично фішки, якщо вдома немає фішок, просто любі предмети хаотично. І не тільки уявляємо, не тільки ведемо цей м'яч, а під час ведення уявляємо, що ми обводимо якогось ігрока, противника, якого нам треба ввести, відійти в сторону. Тут просто ведемо м'яч, але тут м'яч має бути завжди в ногах. Не треба його відпустив, це вже є помилка. Просто ведемо м'яч. Отак. Просто веде. Кожен має свою фантазію. Як він вважає потрібним, так і обводить. Помилка — це коли м'яч доторкається до фішки. Все, до побачення.